Доброго ранку, діти! Нас запросили сьогодні до міста геометричних фігур. Але щоб туди потрапити, необхідно пройти через вулицю веселих цифр. Ви їх побачили? Цифри підготували вам завдання. Необхідно з'ясувати, які цифри сховались у будиночках. У будиночках вже живуть цифри. Ліворуч живе цифра 1, праворуч цифра 3. Як ви думаєте, яка цифра сховалась між ними? Так, цифра 2. А зараз яка цифра сховається між цифрами 3 і 5? Так, 4. А в цьому будиночку яка цифра сховається між цифрами 2 і 4? Так, цифра 3. А які цифри є сусідами цифри 2? Менший сусід зліва. Це цифра 1. Більший праворуч. Цифра 3. А сусіди цифри 4. Менший сусід 3. Ліворуч. Праворуч більший сусід 5. Ось ми і дібралися до міста геометричних фігур. І нас зустрічають чарівні веселі фігури. Назвіть їх. Зліва циліндр, праворуч круг. Яка з цих фігур об'ємна, а яка плоска? Спробуйте це самостійно перевірити. Знайдіть серед іграшок фігуру, подібну циліндру. Спробуйте притиснути до столу або щільно стиснути долоньками. Не виходить? Отже, ця фігура об'ємна.
Спробуйте те саме зробити з вирізаним з паперу кружечком. Ну що, яка фігура круг? Так, плоска. Вправа порівняй. Веселі фігури всі переплутались. Необхідно допомогти хлопчику зібрати об'ємні фігури, а дівчинці плоскі. Ну що, допоможемо? У хлопчика об'ємні фігури циліндр, куб, шар. У дівчинці прямокутник, квадрат, круг, трикутник і овал. Дякую, діти, вам за допомогу. Порахуйте їх окремо. 1, 2, 3. Три об'ємні фігури. 1, 2, 3, 4, 5. І 5 плоских фігур. Яких фігур більше? Вправа четвертий зайвий. Яка фігура зайва і чому? Так, квадрат. А чому? Тому що він плоский. А зараз яка фігура зайва? Циліндр. Ця фігура об'ємна, а інші плоскі. Нам фігури приготували подарунки. Їх необхідно порахувати та знайти відповідну цифру. Скільки на першій картині коробок? Так, 3. А на другій? 5. На третій картині?
Чотири. А на четвертій дві. Молодці, діти! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали і порахували. Геометричні фігури циліндр і круг кажуть вам до побачення!